Вітаю всіх на своєму каналі. У мене почали стигнути помідори. Це відкритий ґрунт, в теплиці не вирощую. Дуже захотілося їх показати. Не знаю, як хто, а я сортові томати люблю більше, ніж гібриди. Хоча їх також вирощую. Є в мене і ті, що купувала в магазині, є трохи колекційних. Колись я фанатіла по цьому ділу і назбирала більше шістдесяти. Деякі в мене вже більше десяти років. Покажу ось цей. Я його отримала під назвою Рожева Маглі. Це така сливка. Вона рожева і з такими біленькими полосочками. Це улюблена помідорка моєї донечки. Ну, китиці завжди гарні. Смачно їсти їх просто так. Він середньорослий. Я їх висаджую небагато. Ось тут три кустики посадила, щоб, ну, недалеко в городі, щоб мала могла прийти і зірвати. Ну, ось така китиця. Я не знаю, скільки тут штук. Це, до речі, вже декілька штук ми звідси зірвали. Два стебла. І їх ще багатенько. А ще мені сподобались ось такі помідори. Я їх вирощую в цьому році перший рік і назви їх не знаю. Минулому році сусідка пригостила помідоркою, ну і я, як хазяйка, зібрала насіння. Спробувала погуглити, не знайшла, що це за сорт. Видає мені, що це Анна Герман, але ні, це не вона. По-перше, то високорослі, а тут от він закінчується китицею, ну такий середньорослий. Ось така перша китиця. Вони такі, я думала, будуть жовті, але вони стають оранжеві, смачні і не потріскались після дощу. Гарні. Якось їх треба ідентифікувати, обов'язково з них зберу насіння. Ну, і от далі, да? Ще китиця, ще. Ось вони в мене. Бомба. А на такій імпровізованій шпалері в мене ростуть високорослі помідори. І теж всі не гібриди.
По два-три штучки висаджую. Це в мене дзибию чорний. Китиця ось там. Ну, в першій китиці тут чотири помідорки. Ось він ось такий. Такий, ну, типу чорний, з зеленими а, цими рисочками. Ми завжди їх називаємо арбузики. Ось наступна китиця. Така вже гарненька. Ось це сонце ж заважає. Третя, четверта, п'ята, шоста починає. Це, а, один кущ в мене. Один корінь. Цей щось в мене почав хворіти, хоча обробляла. До речі, да, по обробкам. Кому цікаво. Ще коли були в розсаді, обробила квадрисом, десь там через тиждень, трохи більше висадила, знову обробила квадрисом. Далі з ними було все нормально. Мали початись дощі, обробила вальтером. Між дощами обробляла Медян Екстра, контактний фунгіцид. І ось дощі у нас закінчилися і знову обробила квадрисом. Так, це у мене золотий горіх. Ось такі китиці. Раз, два. Ну, ці вже маленькі, ну таке, да. Ну, хай буде. Це також дзибию. Це, я, здається, у Духова ще виписувала. Більше десяти років тому. Це дзибию рожевий. Зараз він ось такий. Теж в полосочку таку жовто-зелену. Ну, ось так вони в'яжуться. Гарненькі. Так, це в мене два корені їх. Ось ці мені дуже подобаються. Це я в магазині покупала. Райська цукерочка. До речі, вже теж починає спіти. Ось такі, ось такі. Ну, гарні. Вони і смачні, і в банку добрі. І останній, це я посадила Чіо Чіо Сан. Я не скажу, що я їх дуже люблю. Ну, так, побалуватись. Перша китиця ось тут я зайду. Боже, тут ще й крапива.
Ось вона розчахнулася під час дощу, я її підв'язала. Ось це все одне. Ну так, нічого, нормальні, будуть рожеві. Ну і нарешті мої томати на сітці. Стільки було коментарів різних. І що дурню я придумала. Ну, що я можу сказати? Сітка витримала. Але коли були сильні зливи, похилилися деякі ці тички мої. І я ось такі рогатки повирізала і в деяких місцях зробила додаткову підпору. І тут в мене також більшість сортів. Це малинове родео. Бачите, вже хворіє. Ну, але це, здається, альтернаріоз, а не фітофтороз. Вони будуть рожеві. Ну, перші плоди, ну, не дуже правильної форми. Взагалі, ось така сливка. Вони дуже смачні і подобаються мені тим, що останні помідори, ну, хоча б біленькі, якщо їх зібрати, вони дуже довго лежать і гарно достигають. Так, це якийсь гном. Насіння було старе, майже не зійшло, ну, один дожив до висадки. Таке листя мощне в нього. Ну, треба оновити насіння. Це клондайк оранжевий. Дуже такі крупні помідори. От в китиці перші, ось їх чотири. І там чотири. Далі вже бачу три. Ну, їх дуже любить чоловік. Ще не стигнуть. Почнуть, коли він приїде. Це точно чекають. Так, це пішли гібриди. Хеппінет. Е- коротше, жовті рані, Соліросо. І все. Гібриди закінчилися. Це ось тут добре видно. Ем... Ой, забула. Рожеві щічки. Мені вони подобаються. Лежать тут один на одному, це вже верхні. Ну, да, небагато їх на кущу, але вони смачненькі. Це в мене дубок. Вони найперші стали стигнути, але щось мені здається, що то не дубок. Раніше їх вирощувала моя бабуся, вона їх вирощувала в полі. Вони такі були дуже врожайні. І мені здавалося, що вони повинні бути менші за розміром. Хоча Ну, в принципі, да, ось такі. Ну, їх дуже багато, дуже багато. І останній рядочок — це така сливка. Вона майже без цього соку, така досить суха. З неї гарна аджика, томат, томатна паста. Такі будуть червоні і називаються <laughs> вони. Про що я підписувала? Базальт. О. Ну, ось такі сорти я вирощую. Хто казав, як тут прополювати, питав. Ну, бачите, бур'яну немає. Пару раз під сіткою пройшлася плоскорізом. Ну і все, в принципі. От середній кущ. Коли дозріє помідор, ну що тут його зривати? Не знаю. Взагалі не проблема. От, до речі, ці рані мені не сподобались тим, що такі в них отвори в деяких помідорах. А казали, дуже гарний. Коротше, все треба пробувати самим. У всіх різні умови, різні ґрунти, різні умови догляду. Тому і помідори, кожен сорт буде показувати себе, себе по-різному. Ну, ось такі в мене помідорки. Сезон почався. Спочатку треба наїстись, а потім почнемо консервувати. Всім до побачення!